Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. Як обіцяв, Пріуси розгрузив, привіз і зараз буду вам а, по цінам пройдусь по кожному автомобілю. Правда, деякі автомобілі вже почали там відрихтовуватися, які не дуже сильно биті, підпаюється бампер і випускаються вже ці автомобілі на малярку. Потім будемо ставити газ. Про це все сьогодні розкажу в цьому відео. Друзі, також хочу нагадати, що ми і наша команда донатимо нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover», який з побратимами для своєї бригади збирають на автомобіль. Залишилося ще трошечки піднажать. Давайте допоможемо. Микола з каналу «Таксуємо на Range Rover», всі його знаєте, з самого початку повномасштабної війни захищає нашу країну. Давайте допоможемо. Силочка на його банку буде в описі. Також, друзі, донатимо для наших хлопців, які захищають наші країни, донатимо на, за, на Зе Се У, друзі. І слава Україні! Героям слава! За нами перемога! З вами Реальний таксист. Ви на моєму каналі. Не забудьте на нього підписатися, написати коментар, Тік Ток, Інстаграм, Фейсбук. Можете написати в особисті, ми з вами поспілкуємося. В описі є також всі телефони, для вас будуть, можливо, цікаві по оренді автомобілів, оренді з правом викупа, роботі на відсотки або інвестиції в нашу компанію, в дохідні автомобілі. Може, вам потрібна допомога по ремонту вашого автомобіля в наших сервісах, рихтовки або малярці автомобіля в наших малярках, або доставки автомобіля з Європи. На всі ці телефони ви можете набрати, менеджер вам допоможе. А зараз поговоримо по Пріусу. Давайте поговоримо про скарб. Чому скарб? Тому що це самий дорогий автомобіль, який приїхав в цій партії, можна сказати так. Навіть дорожче він коштує на ринку, чим Hyundai Elantra двадцятого року. Це Prius в п'ятдесятому кузові дві тисячі шістнадцятого року. Двигун один і вісім гібрид, виграв його на аукціоні за дві тисячі шістсот доларів. З комісією аукціона цей автомобіль мені обійшовся десь приблизно три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Чому він був такий дешевий? Тому що по ньому є багато роботи і трошечки ушов лонжерон, міняти треба капот, міняти треба панель, треба міняти дві фари, а вони коштують дуже дорого. Стріляні тут чотири подушки, під заміну піде права пасажирська двері, передня права Пасажирська, можливо, відрихтується, це вже будемо бачити по ходу. Звісно, я поспілкувався з людиною, вона подивилася на удари, сказала, що, наприклад, дефлектор, цей, який йде з датчиком, він якби не дуже дешевий. Це перші пріуси в нашому автопарку, і будемо потрошки з ними розбиратися. Цей автомобіль, мабуть, буде саме останній, який буде йти в рихтовку, в роботу, а потім в малярку, тому що по ньому саме найбільше роботи, його треба виставляти на стапель. Цей автомобіль три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Це була ціна уже з комісією аукціону. Доставка морем, тобто суша це була Америка, доставка морем, брокер, там кнопки, послуги а, людей, з ким я співпрацюю. Мені цей автомобіль обійшовся в дві з половиною тисячі доларів. Розмитнили ми цей автомобіль за дев'яносто вісім тисяч гривень, це також виходить десь приблизно дві з половиною тисячі доларів. Брокер сто п'ятдесят доларів, доставка Клайпеда Київ на автовозі тисячу доларів. І виходить, що на даний час без ремонту цей автомобіль мені обходиться приблизно в дев'ять тисяч триста доларів. Орієнтовно, я е, думаю, в нього залити приблизно три з половиною-чотири тисячі доларів для того, щоб десь приблизно в тринадцять цей автомобіль уже був на ходу, в гарному стані, з поставленим газом. Не забуваємо, що ще потрібно за сертифікацію заплатити, це приблизно сто п'ятдесят доларів. Потрібно перший облік, це приблизно триста доларів цього автомобіля. Поставити газ на цей автомобіль, це приблизно буде коштувати в районі шістсот доларів, тому що ми це будемо ставити самостійно. То по цьому автомобілю я планую, що ми десь впишемося в тринадцять тисяч доларів і автомобіль поїде. шістнадцятий рік, Prius в кузові полтинник. Поїхали далі. Далі у нас Prius дві тисячі тринадцятого року, і тут був удар в центральну частину. Благо, ну, не зрозуміло як, але подушки в цьому автомобілі не постріляні, але чуть-чуть ушов а, лівий лонжерон. Будемо його чуть-чуть витягувати. По капоту. Капоти у нас алюмінієві, <clears throat> які на них стоять, так мені сказав а, рихтовщик, видно, в принципі, по ньому. Я надію, що цей кусочок ми постараємося витягнути в цьому автомобілі. А, лобаш тут цілий, можливо, треба буде поміняти петлі. Звісно, потрібно буде поміняти <clears throat> передній а, Усилитель, е, бампер, радіатори, нижній, верхній. До речі, вже приблизно я деякі ціни по цих автомобілях знаю. Також у нас два крила якби ціле, і одне, і друге. Тобто, в принципі, одне під надписю гібрид треба буде трошечки підрихтувати. Фари також якби з виду ціле, але є е, лопнута лінза, там будемо дивитися, що з ними робити. Або поміняємо ці фари, приблизно вони коштують в районі трьох з половиною — трьох сімсот гривень одна фара, це по депо, не оригінал. Далі, що по машині, в принципі, по цій машині далі нема ніяких питань. Подушки всі цілі, все у машині ціле. Це тринадцятий рік. По пробігу вам також зараз не скажу. Приблизно пробіги у кожного автомобіля від <clears throat> десь ста п'ятдесяти до трьохсот тридцяти миль. Тобто, ну, звісно, якщо множимо на один і шість, то розуміємо, що менше, ніж двісті п'ятдесят тисяч кілометрів цих автомобілів немає. Але автомобілі, зрозуміло, живучі, як і сонати. Будемо пробувати, будемо дивитись, як вони будуть себе показувати, як будуть себе їздити. По ціннику. Цей автомобіль я купив <clears throat> на аукціоні за тисячу п'ятсот доларів. Це були мої перші автомобілі, які я купляв. За аукціоном збором вона мені стала в дві тисячі п'ятдесят доларів. Логістика не міняється тисячу доларів, брокер не міняється сто п'ятдесят доларів. А, логістика по суші в Штатах, по морю, брокер, брокер-експедитор, який в Клайпеді, і це все на цю машину обійшлось в дві тисячі триста доларів. Таможня такого автомобіля була дві тисячі чотириста доларів, тобто десь дев'яносто шість дев'яносто п'ять тисяч гривень. І цей автомобіль став десь в районі вісім тисяч триста доларів. По ремонту, скільки ж він, можливо, обійдеться під ключ? Якщо ми розуміємо, що там, там триста доларів учет, сто п'ятдесят сертифікація, шістсот газ, це плюс тисячу доларів, дев'ять триста. І я думаю, на ремонт цього автомобіля з покрасками, з запчастинами ми, можливо, вліземо десь там в півтори тисячі доларів. Тобто тринадцятий рік стане в одинадцять тисяч доларів. Не знаю, дорого чи ні. Я відкривав Авторіо, дивився ці автомобілі, вони стартують від дванадцяти тисяч доларів. Да, де-інде десь там провалюються там автомобілі там десять п'ятсот, одинадцять п'ятсот, але по факту ми розуміємо, що ми не знаємо, який автомобіль, але його можна подивитися. Тут ми беремо Америку. Америка – це завжди кіт в мішку. І потім будемо вже По факту дивитися, що з ним буде далі. Поїхали далі. Чорненький у нас Prius, е, такий він дуже грязний. Грязний він був ще, я дивився на фотографіях, коли його е, привез, везли по штатам, і він був, ну, от, в такому, можна сказати, в такій грязюці. Але вигляд у цього автомобіля, ну, дуже непоганий, тому що він так весь блистить, таке ощущення, що він вот-вот-вот був відполірований. Цей автомобіль е, самим таким, е, на перший погляд, великим ударом, тому що все повилазило, крило наверх, капот наверх, бампер вниз, там всі пластики, вони а, розворочені, але, як, ну, можна сказати, добре, що в праву сторону, а не в ліву. Таке е, трапляється. Але були деякі автомобілі, які я взяв і в ліву сторону е, з таким же ударом, там побачимо, що з ними буде. Давайте подивимося він-код цього автомобіля. Це автомобіль з чотириста першим він-кодом, і цей автомобіль за аукціонним збором ми взяли за дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Що по ньому і на що ми попадемо? Зрозуміло, бампер, капот, фара, крило. Потрібно буде бризговичок потягнути. Також багато пластика. Десь я бачу, що кончився радіатор, абсорбер, лобове скло, дві або три подушки безпеки в цьому автомобілі. І цей автомобіль на даний момент став в районі вісім з половиною тисяч доларів. Це у нас автомобіль чотирнадцятого року. Середня ціна такого автомобіля на ринку в районі чотирнадцяти тисяч доларів. І я надіюсь, що на ремонт цього автомобіля піде приблизно десь в районі двох тисяч доларів. Тобто, і цей автомобіль нам стане також в районі одинадцяти тисяч доларів. чотирнадцятий рік, один і вісім гібрид, не плугін, ми беремо звичайні гібриди, і цей автомобіль третій буде заїжджати в рихтовку вже після автомобілів, на яких можна там швидше зробити ремонт і поїхати, в принципі, уже на покраску. Поїхали далі. Далі, друзі, одна із перших автомобілів, яку я купував, і оце проблема, як мені сказали, що не потрібно брати автомобілі, які биті по стороні водія, тому що тут стоїть елементи гібридної установки, там багато проводів і можна трошечки попасти. Наскільки попадемо, будемо знати чуть, звісно, пізніше. Капот закритий, не відкривається. По ремонту, друзі, капот на заміну, крило, можливо, відрихтуємо, бампер Усилитель цілий, радіатори, ну і пластик під низом. Лобове скло, подушки не биті, задній бампер прим'ятий всього автомобіля. Купили ми її за аукціонним збором дві з половиною тисячі доларів. Це дванадцятий рік і на неї сама велика розтаможка. Щоб ви розуміли, дванадцятий рік і став він десь дев'ять тисяч доларів. Надію, що за півтори тисячі доларів ми його відремонтуємо, він поїде. Також цей автомобіль приблизно а, може стати в районі одинадцяти тисяч доларів, уже зроблений і випущений на лінію. Ну, в принципі, друзі, десь отак. Щоб ви розуміли, щоб ви там не путались, а, коштує доставка Клайпеда Київ тисячу доларів, коштує брокер сто п'ятдесят доларів. А, аукціонний збор, ціна автомобіля, ціна митниці і ціна доставки морем, суша в Америці, також експедитор-брокер, який в Клайпеді знаходиться, плюс стоянка, якщо ви на неї, може, трошечки попали, і десь в круг получається ціна там в районі двох тисяч триста — двох тисяч чотириста доларів. То ви плюсуєте дві з половиною це море, дві з половиною це автомобіль, дві з половиною це митниця, тисяча доставка, потім буде перший облік, потім буде, звісно, там сертифікація. До речі, на Америку, якщо, наприклад, на Європу сертифікація коштує там дві тисячі сімсот гривень, то на ці автомобілі сертифікація коштує в районі там чотирьох з половиною, п'яти з половиною тисяч гривень, смотря де. Звісно, ми будемо ставити на всі ці автомобілі газові установки. Це вже не корейський газ буде. А будемо ставити газ без там відсікателя, щоб газ не включався при тому, коли машина перепригує на гібридну установку, а потім знову заводиться на бензині і переключається на газ, щоб менше там уходило бензина. Як це зробимо, як поставимо, також ви будете бачити на моєму каналі. І давайте перейдемо уже до більш ціленького автомобіля. Далі, друзі, у нас більш ціла машина, це Prius тринадцятого року, також один і вісім гібрид. В принципі, тут небагато по ньому роботи. Тут будемо е, трошечки рихтувати капот, є там не вистачає пластика. Е, бампер, я так розумію, його вже міняли е, в Штатах, немає значка, немає решіток всього автомобіля. Лобаш цілий, подушки не стреляні, але в цього автомобіля спижен каталізатор або вихлопна труба, яка йде з мотора. І, ну, коротше, половина труби є в автомобіля, половина немає. Тобто речить і речить так знатно. А один і вісім гібрид, тринадцятий рік, ми купили її за аукціонним збором за дві тисячі триста доларів. Доставка, до речі, тут По морю була дешевша і по суші була дешевша, тобто десь обійшлась там дві тисячі двісті доларів. Таможня цього автомобіля у нас була дві тисячі чотириста доларів. Тобто, ну і, звісно, доставка з Клайпеди на Київ. Я вожу, звісно, своїм автовозом, але а, рахую в будь-якому випадку общу логістику для того, щоб розуміти, а, яка математика буде в кінці. В цього автомобіля е, по лівій стороні немає одного основного колеса, стоїть докатка. А так, в принципі, машина десь в чотири деталі на покраску залетить. Це буде капот, це буде бампер, це буде криша, тому що або лак поліз, або може а, получиться чисто отполірувати. Було колись в мене, що лак а, якби вигорів, і ми полірнули, і було, якби, в принципі, все добре. Не знаю, як буде на цьому автомобілі, але факт остається фактом. Тому цей автомобіль у нас, мабуть, один із дешевих, десь він став в районі сім дев'ятсот вісім тисяч доларів. І по ремонту по ньому небагато, може десь на цьому автомобілі ми щось виграємо. Звісно, далі, коли я грав в аукціони, вже автомобілі я брав трошечки там з холодною головою, тобто не брав все підряд, щоб набрати, тому що треба було просто їх накупити багато. Ну, от десь отак. Пішли, друзі, далі, подивимося вже один автомобіль, який є у нас в рихтовці, ми його загнали, червоний, там теж небагато роботи, і побачимо його. Ну що, друзі, цей автомобіль ми вже загнали для рихтовки. Можна сказати, тут роботи небагато, треба зробити задній бампер, попаяти, вирівняти. Його вже Саня робить. В принципі, треба крило там трошечки е, підм'яти, також треба витягнути. По покраски тут теж якби колір, червоний колір, це завжди біда для лака. Треба е, буде, мабуть, фарбувати кришу, задню ляду бачу, може там і передній капот, тому що от є там, де вигорає цей червоний колір. У мене колись таке було на сценіках. По автомобілю ми його купили, єдиний, який ми купили автомобіль по Байнау з аукціона Копарт. Як зараз пам'ятаю, автомобіль був тисяча дев'ятсот доларів. З усіми там аукціонними зборами він став десь дві тисячі чотириста доларів. Цей автомобіль у нас сьомий місяць дванадцятого року. В принципі, чому автомобіль такий дорогий? До речі, це єдиний автомобіль, який прийшов з кожаним салоном. А, пробіг на цього автомобіля десь в районі двісті шістдесят тисяч миль. Став він у нас тут в районі вісім тисяч сімсот доларів. А, зараз він бистренько з рихтовки виїде і поїде Буде переїжджати на малярку. Ні, мабуть, він поїде а, на С Т О, тому що він не заводиться. Поміняємо масло, бо масло тут, ну, таке вже конкретно. Надіюсь, що ми не попадемо на мотор. Цей автомобіль був з електричною якоюсь проблемою. Також ми будемо з нею розбиратися. Ну, в принципі, десь отак. До речі, всі автомобілі приходять з одним ключом. А, всі автомобілі приходять з висадженими батареями. Тобто в цьому автомобілі треба буде відполірувати фари, але я бачив такі червоні автомобілі вже у людей, які працюють, вони дуже прикольно, в принципі, виглядають. Також, як бачите, вже Саша з бампера ненужного познімав решітку від Акури, заглушки під протитуманки, одна протитуманка з Акури. Я думаю, це можна буде комусь продати. Може, в кого є такий автомобіль, Акура, або хто займається розборками, можете в мене це викупити, бо, в принципі, розборочки у мене нема і не купую, не продаю е, такі запчастини. Тому, може, комусь потрібно і, в принципі, пригодиться. Так, цей автомобіль, ну, по цифрам дванадцятий рік, він самий дорогий в таможні, тринадцятий чуть менше, чотирнадцятий ще менше, все залежить від е, початкової ціни, яку е, ми купуємо автомобіль. Пішли далі, по пріусам а, у нас все закінчилось, всі шість пріусів, які приїхали, ми показали. Один ліф, він вже стоїть на малярці, там треба е, вигріти бампер е, і відрихтувати крило, він буде фарбуватися. І ще у нас є Елантра двадцятого року. Давайте її подивимося. Автомобіль, на якому можливо заробити, думаю, може навіть тисячі три доларів, якщо її зразу відремонтувати і продати. Це Hyundai Elantra дві тисячі двадцятого року з обичним двигуном два літра бензин на автоматі з пробігом двадцять тисяч миль. Це реально новий автомобіль, але він битий і вперед, і взад. Ну, битий це і громко слово, тобто, в принципі, якщо там передній усилитель бампера, він там цілий, то все остальне, якби також з лонжеронами все в порядку. Що ми будемо міняти? Ми поміняємо тут два ф-, дві фари, ми поставимо капот. А, можете навіть там далеко не ходити, звісно, це буде тайванські запчастини, тому що оригінальні, мабуть, можна не знайти, або вони будуть космос в денег. двадцятий рік в середньому в ринку коштує шістнадцять тисяч доларів. А, такий автомобіль, ну, я дивився, там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Ми купили цей автомобіль вже з аукціонним збором за три тисячі шістдесят доларів. Таможня цього автомобіля приємна, тисяча вісімсот доларів, доставка дві тисячі чотириста доларів по морю і тисяча Клайпеда Київ. Сертифікація, звісно, перший облік, ну це вже буде робити новий клієнт. Цей автомобіль став в районі вісім з половиною тисяч доларів і Ремонт, я думаю, його обійдеться в районі трьох тисяч доларів, тому що потрібно купити капот, дві фари, бампер, також це все покрасити. І, звісно, є питання по задньому багажнику, тобто багажник треба поміняти, бампер треба поміняти, також багато пластику. Я думаю, що плюс-мінус цей автомобіль, ну, три-чотири доларів прийдеться закинути. Якщо ми в цей автомобіль закинемо три-чотири долари, він стане там плюс-мінус тринадцять і продамо там за п'ятнадцять-шістнадцять, можна сказати, нову гарну машину, то можна буде на неї непогано заробити. А от скільки заробимо, вже побачимо, коли її відремонтуємо. Понятне діло, це все довга історія, хоч Америка пливе в три рази швидше, ніж пливе Корея, але це довга історія, тому що по ремонту. З Кореї автомобіль приїжджає, і цей автомобіль а, можна практично зразу використовувати для роботи, то такі автомобілі зразу неможливо використовувати, тому що вони трошечки биті. Звісно, можна взяти автомобіль подорожче, тобто такий автомобіль, якщо не битий двадцятого року, я думаю, десь чотири з половиною буде на аукціоні, там чотири-чотири з половиною, по факту зі зборами аукціону десь п'ять тисяч доларів. І ви розумієте, що ви переплатили дві тисячі доларів і переплатите десь приблизно там півтори тисячі доларів ще на митниці. Тому що будуть е, оцінювати автомобіль вже від п'яти тисяч доларів. То, в принципі, плюс-мінус, якщо без геморою, одна і та ж реальність. Але е, ми не шукаємо легких путей, можна сказати, і ми робимо так, як от ми собі придумали. Тому що треба через все пройти. Друзі, по ліфу сказав, давайте по ліфу по ціні. Вона за аукціонним збором мені стала дві тисячі триста доларів. Ціна таможні на електричний автомобіль тридцять доларів. А, навіть не тридцять, а двадцять чотири долари, двадцять чотири кіловата. А потім е, доставка море, Америка десь приблизно дві тисячі чотириста доларів. Тобто можна сказати, що ліф мені став в районі там шість тисяч доларів, плюс ремонт, я думаю, шість з половиною, шість сімсот стане. Ну, можливо, на ньому можна буде заробити там якусь тисячу доларів, це можливо, але це все бізнес е, в наших реаліях, ну, десь отак. Та що, друзі, десь отака історія. Саме головне, що чесно, я думаю, таких цифр вам ніхто ніколи, в принципі, не розкаже. Але, ну, от десь отак, нема чого скривати, всім поплатили, таможні заплатили, всі заробили, якби залишилось тільки нам відремонтувати і випустити автомобілі на лінії. Так що з вами був Реальний таксист. Не забувайте підписуватися на мій канал, на мої всі соцмережі, на Тік Ток, там де в основному залітають перші туди відоси. І слава Україні! Героям слава! Донатимо зе ес у, донатимо нашому колезі Миколі. Всім, друзі, гарного дня, вечора або ночі. Пока.